Ні, ні, я нормально себе почуваю. Ти просто дивишся занадто уважно. А я завжди так говорю. Повільно і з паузами. Це називається обдуманість. Та й взагалі в мене просто хороший настрій. Хіба це злочин бути в хорошому настрої? От скажи мені. Чому, якщо людина весела, то вона одразу п'яна? Я зараз мислю абсолютно чітко. Можу детально тобі розповісти, чому в моєму житті все так ідеально склалося? Просто дай мені секунду. Бачиш, я зібралась. Я все контролюю. А якщо ти ще раз подивишся на мене. Ніби я зараз впаду, чи скажеш мені щось зайве, я ображусь, бо зараз я дуже в серйозному стані.